Наречену в нас украли. Ага. Князь украв. Вінчатися з нею поїхав. Старою ти стала, на пенсію пора.
Правду, правду кажеш, якщо гарба перестає возити дрова, то нехай сама йде в піч. Ай, вай, вай, вай.
Ей, слухай, ну навіщо ти образила людину, чуєш? Ей, дарма, та, ну, давай, давай, залишайся на весілля. Гостею нашою будеш. Сідай, давай. Я всіх запрошую на весілля. Зараз, зараз молоді повернуться. Чого ти стоїш, слухай, кабато? На, на тобі гроші, давай на базар купи квітів, а? Квітів кидати під ноги молодим будемо, традиція.
А чому вона сила, а я маю бігти, а?
Слухай, ти в нас хто, а? Головна сваха, а?
Головна, я, ну, кабато.
На, тримай, давай. Багато квітів принеси, багато. Традиція, під ноги будемо кидати. О!
Мир дому твоєму, Митичу.
Здравствуйте, дорогі.
Традиція. Ой, Івано, чуєш, не знав, приїдеш, не приїдеш, подарунок не приготував. Але у мене ось що є, диви, а? Що це, а? А це всі векселі твої, і вони всі що? Оплачені.